Добрий день. Встановив вітрові розкоси на торцях теплиці. Розкоси з двадцятої профільної труби. Розкоси встановлюємо між торцевою та першою аркою. Вони встановлюються таким чином, щоб сходилися в одній точці. При такій конструкції розкоси утворюють ферму, яка тримає торцеві вітрові навантаження. Отаку. В одну точку всі. Отак. Також в теплиці повинні стояти бокові вітрові розкоси, які встановлюються отаким чином. Вони тримають бокові вітрові навантаження. Встановлюються на кожну арку. Отак. На задньому торці також встановлюємо торцеві вітрові розкоси, так як і спереді.